Вітаю вас в ефірі. Програма «Цей день» з новинами вівторка, 6 грудня. В студії Олег Ендрексон. У нас тривають ефіри в енергоощадному режимі. Сьогодні випуск почнуть такі теми. За захист Криворіжжя.
І сьогодні я вітаю справжніх, вітаю тих, хто обрав путь воїна.
Військовослужбовці криворізьких підрозділів отримали нагороди до Дня Збройних сил України. Нова марка в новому відділенні Укрпошти.
Сучасний ремонт, сучасна мебель, сучасна техніка.
У Саксаганському районі запрацювало ще одне відділення поштового зв'язку. Допомога від міста.
Крупа все пшеничная, тушенка. Это самое, две тушенки, сахар вроде бы и подсолнечное масло.
За першу добу нової хвилі соцпрограми в Довгинцівському районі видано 1000 проднаборів. Сьогодні після 18-ї години ворог знову атакував Кривий Ріг. Про це повідомили у військовій адміністрації міста.
Кривий Ріг. Ракетний удар по об'єкту промислової інфраструктури.
Сьогодні в Україні відзначають День Збройних сил. З нагоди свята криворізькі військовослужбовці різних підрозділів отримали відзнаки голови Ради оборони міста за захист Криворіжжя.
24 лютого стало днем об'єднання мільйонів громадян у справі захисту України від російських окупантів. У Кривому Розі з перших днів повномасштабного вторгнення утворились черги до військкоматів. Розпочалась велика робота над створенням оборонних рубежів під керівництвом військової адміністрації. По багатьох напрямках Кривий Ріг розпочинав з нуля, утім зміг стримати ворожий наступ та захистити місто.
Ми всі пам'ятаємо, коли колона з 50 одиниць техніки 11-ї ОДШБР підходила майже вже до Інгульця, і у нас нічого не було. І завдячуючи трофейному граду, її тоді відбили, бо взагалі не було нікого. Ми всі пам'ятаємо, як ми на перший день блокували полосу в Лозоваці, і на другий день була посадка самольота Іл-76 транспортника і трьох сушок. Всі пам'ятаємо і колону, яка була Херсона, об'їзна Миколаєва, Баштанка, потім Новий Буг, коли ми блокували білазами. І що було у нас? 600 нацгвардійців і два 120-х міномета, більше нічого не було. Всі пам'ятаємо, як поступово ворог окуповував Херсонщину, як ми взривали мости, як ми взривали тунелі.
І змогли затримати просування ворога в бік нашого міста.
Не тільки оборона, а й допомога в забезпеченні військових. Каски, бронежилети, форма та взуття, транспорт, безпілотники, спецобладнання. На це було спрямовано майже мільярд гривень. Половина з них бюджетні, інша частина – приватні кошти. Нині криворізькі підрозділи – це ключова сила на південному напрямку фронту.
Всі розуміють, що в тебе за спиною дружина, будівля твоя чи квартира, ну, є за що захищати. І на великий жаль, є і потері. Ну, це війна. Тому ми зробимо все, щоб наше місто, наша Україна була вільна від цих загарбників.
Тактична група «Кривий Ріг Саксагань», льотчики, військові 227-го та 78-го автомобільного і ремонтного батальйонів, батальйону «Кривбас», бійці 129-ї бригади тероборони, шляховідновлювальний батальйон Т-0400, танкісти, артилеристи, сапери та нацгвардійці. Нині всі вони крок за кроком звільняють Україну від окупанта.
Я військова Національної гвардії, син у мене служить у Національній гвардії, а чоловік у мене служить у 17-й танковій бригаді. Мій чоловік зустрів війну на Донбасі, а потім пройшов звільнення Херсонщини і зараз готується до відправлення на найгарячіший напрямок. Тому як дружина я, звичайно, дуже хвилююся, надзвичайно пишаюся. І зі свого боку, як військовослужбовець, яка задіяна у обороні рідного міста, я докладаю максимум зусиль, щоб моїм рідним було куди повернутися, щоб наше місто не було захоплене, щоб наше місто не зазнало ударів таких, які будуть вкрай болючими і дошкульними.
З нагоди Дня ЗСУ криворізькі військовослужбовці різних підрозділів отримали відзнаки голови Ради оборони міста за захист Криворіжжя.
Сьогодні найголовніше свято нашої держави, без перебільшення. Сьогодні Україна живе і перемагає, завдячуючи Богові і завдячуючи нашим Збройним силам. І сьогодні я вітаю справжніх, вітаю тих, хто обрав путь воїна, бо немає більшої честі, ніж у лиху годину боронити свободу і незалежність нашої держави. Тому вітаю вас, бажаю, щоб все було добре в особовому складі, бажаю, щоб все було добре вдома, щоб діти, родини чекали, як воно і буде. І, звичайно, бажаю нашої перемоги.
Іван Проводов, Роман Кравченко. Цей день.
Сьогодні з ворожого полону звільнили ще 60 українців. Серед них є військові ЗСУ, Нацгвардії та Держприкордонслужби. Усього 58 чоловіків та двоє жінок, 15 офіцерів і 45 рядових та сержантів. За нашими даними, серед звільнених бранців боєць Криворізької бригади Нацгвардії, молодший сержант Віктор Янакій та військовослужбовець 17-ї танкової бригади Сергій Царюк. Обоє мужньо обороняли Маріуполь. Вчора ввечері на перехресті вулиць Мартіна Шимановського та Старовокзальної хлопець та дівчина потрапили під колеса авто. Постраждалі отримали струс мозку, їх доправили до тисячки.
До поліції надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, яка сталася на території Центрального міського району. Правоохоронці встановили, що водій автомобіля марки «Джилі» допустив наїзд на пішоходів, які переходили дорогу по нерегульованому пішохідному переході. В результаті чого постраждали 23-річна дівчина та 19-річний хлопець. Їх з отриманими травмами доставили до другої міської лікарні.
Погашенням пам'ятної марки «Зброя перемоги» відзначили відкриття нового відділення Укрпошти в Кривому Розі. Обидві події бачила наша знімальна група. Вже звичний спектр послуг, але в комфортніших і сучасніших умовах. Так виглядає нове відділення Укрпошти на Курчатова.
Сучасний ремонт, сучасна мебель, сучасна техніка, приймання відправлень як за кордон, так і внутрішні відправлення, приймання платежів, видача соцвиплат, перекази. У нас більше 50 видів всіх послуг.
Символічний подарунок для працівників і відвідувачів – погашення нової марки. Вона присвячена Збройним силам України та має красномовну назву «Зброя перемоги».
Військова адміністрація Кривого Рогу на чолі з Олександром Вілкулом разом з нашими військовими не дали ворогу захватити Кривий Ріг. І працівники Укрпошти – це справжні, справжні герої також, тому що вони доставляли пенсію, значить, кореспонденцію на деокуповану територію, навіть коли йшов обстріл. І справді сьогодні свято ЗСУ, в нашій країні герої всі. Я впевнений, що ми переможемо.
Надскладний 2022 подарував країні беззаперечних героїв – військових. Проте героїчно проявляють себе й представники звичних мирних професій, впевнені перші відвідувачі нового відділення Укрпошти.
Я з Херсонської області, Бериславського району, село Качкарівка. Почула промову про те, що Працівники Укрпошти працювали на деокупованих територіях, то це ще трошки і не так. Вони працювали і на окупованих територіях. Це правда.
Частина від продажів нової марки буде передана на потреби військових, зазначають представники Укрпошти. Та додають, невдовзі можна очікувати на чергові оновлення. Вже у грудні українці побачать марку, присвячену Херсону. Олег Хендриксон, Олег Каплій. Цей день. Допомога від міста. Ще 17 пільгових категорій криворіжців у грудні отримують вдруге безкоштовні проднабори. Пункти видачі допомоги працюють у всіх районах міста. З Довгинцівського репортаж Валерія Кожухаря.
Військове містечко 33 в Довгинцівському районі розташоване віддалік стаціонарних пунктів видачі проднаборів. Натомість тут проживає багато пенсіонерів та представників інших пільгових категорій. Донести додому чималенький пакет із продуктами літнім людям важко, тож допомога наблизилась до їхніх домівок. Тут працює мобільний пункт видачі проднаборів.
Помощь, как-никак, пенсионерам это, хоть и пенсия, большое спасибо.
Я дуже вдячний нашому меру. Це дуже суттєва допомога нам, пенсіонерам.
Один із трьох стаціонарних пунктів видачі проднаборів у районі на другому східному. За два неповних дні з початку нової хвилі програми тут видали вже 300 пакунків з продуктами.
Мука есть, крупа все пшеничная. Тушенка. Это самое, две тушенки, сахар вроде бы. И подсолнечное масло и сгущенка. Конечно, все нужно это.
Месяца на два це, как говорится, сытно. За счет этого выкручиваемся. Это очень помогает.
Соціальна програма з видачі проднаборів діє у Кривому Розі з травня. За рішенням військової адміністрації і мерії в Довгинцівському районі нею скористалося більше 30 тисяч громадян.
В Довгинцівському районі працюють три стаціонарних пункти видачі продуктових наборів, які розміщені в криворізьких гімназіях «Темп» номер 130, це на Східному 2, номер 94 на Дружбі по Промисловій 1А і Криворізька гімназія «Темп», це по Ярослава Мудрого в районі автовокзала. Стаціонарні пункти видачі продуктових наборів працюють щоденно з понеділка по суботу, час роботи з 8 до 17 години.
Валерій Кожухар, Олексій Правицький. Цей день.
Ви дивитесь програму «Цей день». Далі у нашому випуску. Зроблено в Україні з любов'ю.
Естонці сказали, що ці кошти <laughs> вони хочуть, щоб ми витратили саме на дітей, які постраждали від війни.
За кошти з благодійної виставки в Естонії придбали гаджети для дітей-переселенців. Жіночий футбол.
Вийшли на поле, зібралися та показали гарний результат.
У першому домашньому поєдинку вищої ліги в цьому сезоні футболістки Кривбасу упевнено переграли уманських «Пантер». Вдалий старт.
Стартанули хорошо. Посмотрим, как будет дальше, потому что 5 туров, 5 туров – это только начало.
Криворізькі гандболістки лідирують за підсумками 5 турів національного чемпіонату.
Ідею Палацу культури «Центральний» провести благодійну виставку дитячих робіт в одній із країн Балтії 2 місяці тому підтримали колективи культурних та освітніх закладів Покровського району. Задумане вдалося. В одній з шкіл острова Сааремаа на заході Естонії організували такий захід. А днями в Палаці культури урочисто підбили підсумки благодійної акції. Дивіться про це в сюжеті Дар'ї Юськової.
Дитячі роботи з Кривого Рогу побували на благодійній виставці в Естонії «Made in Ukraine» з любов'ю. Таку акцію ще у вересні ініціювали в Палаці культури «Центральний». Приєднались чимало колективів навчальних закладів Покровського району. Близько сотні творчих робіт, картин та прикрас незабаром вирушили до Балтійської країни.
В Естонії зустрічала цю посилку наша криворожанка, активний громадський діяч, звати Яна Шамбуєва, навіть знаходячись на великій відстані від свого рідного міста, але вона усім серцем відчуває необхідність допомагати. Тому саме у Естонії, у місті Сааремаа, відбулася благодійна виставка-ярмарка на базі школи, де усі наші поробки були представлені та продані мешканцям цього міста. Ну, взагалі-то ми думали, що це буде така невеличка акція, але завдяки Яні та нашій підтримці з Кривого Рогу у нас все вийшло.
На благодійній виставці було зібрано 28 тисяч гривень. Ці кошти, за згодою криворізької та естонської сторін, спрямували на придбання корисних подарунків для дітей-переселенців, які нині живуть у Кривому Розі.
Естонці були дуже задоволені і радо прийняли цю ініціативу. І саме вони були ініціаторами того, що дійсно Естонія дуже допомагає нашим ЗСУ, але якщо ці поробки робили діти Криворіжжя, то естонці сказали, що ці кошти <laughs> вони хочуть, щоб ми витратили саме на дітей, які постраждали від війни.
Завдяки благодійній виставці були зібрані кошти у Лесі Колі. І ці кошти були направлені на освіту дітей, постраждалих від війни. А саме, це три сім'ї з міста Кривого Рогу, вони переселенці, це багатодітні сім'ї, яким сьогодні буде вручено придбані планшети та пауербанки для подальшої освіти їхніх дітей.
У родині Єфименків шестеро дітей. Сім'я приїхала до нашого міста з Качкарівки, що на Херсонщині. Про новий гаджет, кажуть, тільки мріяли. Тепер же радіють, дистанційне навчання буде і легшим, і цікавішим.
Мы ходили, сами хотели купить, но 10 тысяч для меня очень большие деньги. Как желание, чтобы мои дети учились, чтобы они не остались какой-то лишний год. А планшет это вообще, я считаю, прекрасный подарок, и спасибо всем.
Дар'я Юськова, Олена Павловець, Денис Захаров. Цей день.
Волонтерська спільна справа. 9-та Криворізька гімназія з 2014 року допомагає українським захисникам. Наші журналісти бачили, як дитячі й дорослі руки майструють свічки, які зігріватимуть бійців в окопах.
Криворіжці на волонтерському фронті. Хтось в'яже шкарпетки, хтось плете маскувальні сітки або донатить на ЗСУ. Ще у 2014 році Криворізька гімназія номер 9 створила власний волонтерський штаб.
Учнівське самоврядування і адміністрація школи, і директор школи Інеса В'ячеславівна, і наші батьки, вся наша шкільна громада, ми просто почали діяти. В'язали сітки і, звичайно ж, окопні свічки. І це подаруночки, це шоколадні погони для солдата, це наші вітамінні мікси.
З приходом холодів вирішили зосередитись на окопних свічках, тож не вагаючись, взялись за справу.
Окопна свічка зможе зігріти, десь зарадити людині, десь допомогти підігріти її, а може й просто душу зігріти.
Ми прийшли, щоб робити окопні свічки, допомагати нашим воїнам, захисникам, щоб їм було комфортніше, якось їм хоч допомогти. Нею можна погрітися, на ній можна щось підігріти, приготувати, якщо є змога.
Процес розподілили між дорослими та юними волонтерами. Діти ріжуть картон, малюють мотиваційні малюнки. Дорослі закінчують вироби, заливаючи свічки воском.
Щоб обгортати свічки. Я спочатку беру папір, відміряю розмір баночки та потім малюю малюнки. Я люблю зображати сердечки, іноді буває долоньки малюю, які моляться.
Ріжемо картон, потім скручуємо, це все вміщаємо в банку і робимо такі фітілі також з картону, і потім це заливаємо воском.
З піснею та вірою вони щодня наближають українську перемогу. Михайло Бистров, Роман Кравченко. Цей день.
Студенти Криворізького музичного коледжу беруть участь у другому всеукраїнському конкурсі фортепіанної музики. Він проходить онлайн. Наші учасники грають концерт Баха. Аліна Чистосердова слухала класику від криворізьких конкурсантів.
Йоганн Себастьян Бах написав 8 клавірних концертів. Вважається, що він їх створював для виконання зі своїми синами. Тепер концерт Баха для 4 клавірів та камерного оркестру грають студенти Криворізького музичного коледжу. Такі концерти мають свої особливості, розповідають педагоги закладу.
По-перше, партії клавіра і камерного оркестру вони були рівнозначні, і диригента як такового не було. Його роль виконував або піаніст, або перша скрипка.
Роль першої скрипки виконує викладач коледжу Дмитро Дядюн. Каже, музикантам важливо дарувати музику людям, а для цього необхідно йти до слухача. Відтак участь у другому всеукраїнському конкурсі фортепіанної музики, навіть онлайн, для студентів це як ковток свіжого повітря.
Саме коли ми вживу граємо один з одним, з'являється ця музика, цей такий запал, азарт, і нам це подобається, і ми дуже надіємося, що і людям, які будуть нас слухати, теж це буде подобатися.
Інколи ми збиралися лише колективом піаністів і розбирали кожну ноту, кожний такт, частину та епізод, їх співзвуччя. І це було дуже захоплююче.
Поки наші захисники боронять країну, люди мистецтва зберігають культуру, вважає Катерина. Вона в концерті грає партію першого рояля.
Ми, як нове покоління, маємо її відроджувати і покращувати, щоб вона процвітала і була на рівні з іншими європейськими культурами.
Найкращі музичні відео відберуться у Харкові після 20 грудня. Тоді і стануть відомі переможці. Аліна Чистосердова, Артем Кравченко, Олексій Васильченко. Цей день.
Учора на стадіоні «Спарта» жіноча команда ФК «Кривбас» провела перший домашній поєдинок у цьому сезоні Вищої ліги чемпіонату України. Наші дівчата упевнено обіграли уманський клуб «Пантери». За видовищними моментами жіночого футболу спостерігала наша знімальна група. Масована атака росіян по Україні та кількагодинна тривога 5 грудня не дали змогу вчасно розпочати домашній матч Кривбасу та уманських «Пантер». Втім, надвечір суперниці все ж зійшлися на футбольному полі.
Пока вошли, пока начали греться, пока разогрелись, ну, как-то, да, высказываются на то, что ты чуть-чуть холодно. Потом ты настроилась в одно время, потом начинается, тебя чуть-чуть избивает, знаете. Но просто в профессиональном футболе мы профессионалы, и мы должны привыкать сейчас в такое время.
Та щойно футболістки Кривбасу адаптувалися до гри, одразу ж почали забивати. 41 хвилина, перше взяття воріт. За два тайми гості з Умані 8 разів розпочинали гру з центру поля.
Гра була Наша, як завжди, хороша, але є над чим працювати. Далося в знаки те, що ми довго чекали, втомилися від цього чекання і декілька разів виходили розминатися, змерзли. Тому десь, може, похитнулася наша віра в себе трошки, але вийшли на поле, зібралися та показали гарний результат.
Рахунок 8-0 підсумував складний 2022 рік. Жіночий футбольний клуб «Кривбас» іде на зимову перерву на другому місці турнірної таблиці вищої ліги. Нові перемоги попереду. Олег Хендриксон, Олег Каплій. Цей день. Криворізькі спортсмени на другій сходинці п'єдесталу. У Львові проходив чемпіонат України зі спортивної акробатики серед змішаних чоловічих груп. На змаганнях вдало виступили юні представники першої ДЮСШ Руслан Крук, Антон Алексєєв, Ілля та Ярослав Набивач.
Було дуже важко проводити тренування у час війни. Зараз війна зламала всі майже наші плани на майбутнє, але от ми виїхали на місто Львів на чемпіонат України. Було 3 дні, кожен день ми танцювали по композиції. Нам кожен день оцінювали наші судді, давали нам оцінки.
Дуже сподобалася атмосфера львівська, дуже так усі дружні, <laughs> веселі. На змаганнях було багато суперників, але ми зайняли друге місце.
Криворізька школа гандболу на висоті. Наші спортсменки закінчують календарний рік на другій сходинці турнірної таблиці національного чемпіонату у вищій лізі. Торік дві команди вищої та першої ліги об'єдналися і нині відстоюють спортивну честь міста в українському гандболі.
Наприкінці листопада стартував чемпіонат України з гандболу у жіночій вищій лізі. Криворізька об'єднана гандбольна команда успішно виступила у першому турі змагань.
Дуже складно було готуватися з усіма цими обставинами. Але дівчата підготувалися. Перший тур в Рівні дуже успішно для нас склався. Ми виграли дві гри. Ми зіграли з Тернопільським національним університетом, виграли їх. І з Рівнем у нас тепер 4 очка. Ми поки лідери в загальному заліку, да, вищої ліги.
Хочемо в цьому році зайняти перше місце. Я думаю, що ми зробимо це, тому що ми багато працюємо в цих умовах і думаємо, що у всіх дівчат є бажання в цьому році виграти. І плануємо перейти в Суперлігу. Було складно, так, але ми намагалися, наскільки це можливо, робити всі тренування і фізичної підготовки, і Тактичний, щоб це виглядало на площадці добре. На цьому турі мені сподобалась наш капітан Діана Потебня. Вона дуже багато старалася і намагалася нам допомогти. Також наш новий гравець – це Аліна Кушнір. Як вона у нас воротар, Матвієнко Вікторія теж багато забила. Ну, всі дівчата старалися.
Деякі гравчині покинули команду, виїхавши з країни через війну. Дехто з них тепер грає в клубах за кордоном.
В Греції, грають в Польщі деякі гравці, але прийшла достойна заміна їм з Карпат команди Ужгорода. Перейшла з команди Ніколаєва до нас гравець Шатохіна Вікторія. Тому ми трошки, можна сказати, усилилися.
Стартанули хорошо. Посмотрим, как будет дальше, потому что 5 туров, 5 туров – это только начало. Вот. Ну, как бы девочки готовы, вот, стараются, тем более время тяжелое, все все прекрасно понимают, и проблемы со светом, проблемы там, проблемы там, но ничего, как-то будем пытаться выживать, будем пытаться сражаться и выигрывать. И девочки у нас все ж, они, скажем так, будущие полицейские, у них тоже свои наряды и патрулирование. 14 человек должно быть на тренировке, получается, ну, 7, 8, 10. И так по очереди, как можем, так уже и бьемся. Надеемся только на одно, девочкам я могу только успехов пожелать. Вот, чтобы они старались, боролись, и все у нас получится к концу сезона.
Вікторія Добровольська, Вадим Діденко. Цей день.
І це все на сьогодні. Залишайтеся з Руданою у соцмережах. У цій студії зустрінемося завтра. Бережіть себе.